Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч другого туру УПЛ 2024/25 Шахтар Донецьк Полісся Житомир, в якому після сумбуру перших хвилин перевагою заволоділи гірники. Але перший небезпечний момент відбувся саме біля воріт Шахтаря. Пайшао не виключився з гри, коли, здавалося, м'ячем спокійно повинен був заволодіти Різник. Але голкіпер гірників не порозумівся з Матвієнком, обидва зупинилися, гадаючи, що партнер зіграє, і довелося терміново ліквідувати загрозу. Різник завадив Пайшао пробити, а Матвієнко і взагалі потім завалив на газон своєму карному. Суддя пеналь не поставив, бо ВАР-перевірка порушення не зафіксувала. В середині першого тайму пішла така собі 10-хвилинка жорсткості, коли гравці обох команд не шкодували ні себе, ні суперників. Як підсумок, Крушинський на 21-й хвилині виходить замість Кушніренка, а на 23-й замість Марлона вийшов Степаненко і відразу ж був дуже небезпечно атакований в центрі поля. І, здавалося, по відеоповторі, що Тарас травмувався, але невдовзі у гру повернувся. А футболісти Полісся тим часом поступово так почали дедалі більше турбувати Різника ударами. Пішли кутові, і після другої поспіль подачі від кутового прапорця Сергій Чоботенко на ближній стійці ефектним ударом головою відправляє кулясто з відскоком від газону під поперечку. 0-1, 35-та хвилина. О, це вже цікаво, адже футболісти Шахтаря зроблять все можливе, щоб вирвати перемогу. Однак в минулому році команда Маріно Пушича в УПЛ так і не забила Поліссю. По перерві Шахтар пішов вперед, захист Полісся затріщав по швам. Волинець класно потягнув м'яч після удару головою Сікана під ближню стійку, після чого голкіпер житомирської команди завалився на газон, бо боляче вдарився об штангу. Подібна самовідданість частенько потребує жертв. Після години гри матч було перервано через повітряну тривогу, а коли поєдинок відновився, то атакуючий запал гірників дещо згас. Але небезпечні моменти біля воріт Полісся виникали. Данило Сікан, наприклад, замикаючи простріл Мар'яна Шведа з центру штрафної пробив кут, але рикошетом від захисника кулястий пішов повз дальню стійку. Відповідь Полісся – потужний удар Лєднєва, з яким впорався Різник.
84-та хвилина. Після подачі Шведа з правого края на лівий Невертон головою замикав дальню стійку, але не влучив в рамку. Полісся відповідає небезпечними кутовими. Останні хвилини Різник в штрафній суперника. Волинець перериває небезпечний навіс і відразу удар Егіналду з меж штрафної. Надалі голкіпер Полісся відважно йшов у сутички і на останній доданій хвилині ще потягнув удар Бондаря. Шведа винесли з поля на ношах, Різник вже прописався в карному суперників і ледь не отримав м'яч за комірець від Бистрича. Волинець тягне ще один удар. Тренерський штаб Полісся не знаходить собі місця. А після фінального свистку пішла стінка на стінку, щось там не поділили команди. Ось такий підсумок матчу, дещо сенсаційний. Шахтар програв, і до старту в Лізі чемпіонів у Марину Пушича ще багато роботи над удосконаленням гри чемпіона України. А вболівальники Полісся радіють перемозі своєї улюбленої команди, яка заслужено перемогла найсильніший клуб України. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.